Вам уже набридло слухати, що тут можна в крипті заробити мільйон доларів або нову квартиру, або нову машину, а при цьому вкласти нуль? Спішу розчарувати, що такого ж давним-давно немає, і в будь-якому разі потрібно, щоб заробити, вкласти сто, двісті, а то й триста доларів. Якщо ви готові при цьому витрачати свій вільний час, є кілька способів, які взагалі можуть перерости у повноцінну роботу. Тому сьогодні ми поговоримо про найцікавіші способи, де можна заробити криптовалюту без великих вкладень. Ви на каналі Де гроші Лебовскі? Підпишіться на наш канал та телеграм, щоб не пропустити цікаві активності та новини. Отож, погнали! Перше — це абуз промоакцій. Такі біржі, як bybit та M E X, дуже часто роблять цікаві щедрі акції для нових користувачів, які підштовхують вас зробити перший депозит чи певну дію саме з нового аккаунту. Наприклад, така акція, як Token Splash на bybit, де потрібно було з нового аккаунту зробити депозит і купити продати монету Vana, принесла шістсот п'ятдесят доларів. Тому ви берете і створюєте аккаунти на себе, батьків, родичів, друзів, знайомих та виконуєте дану акцію. Отак ви, в принципі, зможете отримати дуже хороший прибуток з таких активностей і не використовувати велику суму грошей та майже без витрат. Якщо вам цікаво дізнатись про те, як це зробити, щоб вас не блокували, що таке проксі, антидетекти і як ним користуватися, пишіть у коментарях. Ми обов'язково випустимо на цю тему відео. Другий — це стейкінги та лаунчпули. Це значить те, що у вас повинні бути певні токени в наявності або певні кошти. І є біржі, які пропонуватимуть додаткові дохідності на ваші токени. Щось типу банківського депозиту. Наприклад, на WhiteBIT є стейкінг, де пропонується до вісімнадцяти відсотків річних на ю ес ді ти. Так, це маркетингова штука, тому що інколи ці акції створені, щоб отримувати чим більше нових користувачів монету. Але при правильному підході, наприклад хеджуванні, можна отримати дуже хорошу дохідність в двісті чи триста відсотків. Дуже популярними є лаунчпули, які стабільно приносять від одного до трьох відсотків депозиту. Або навіть більше, якщо за умови ви створите аккаунт на нового користувача. Тому не пропускайте їх. Ми публікуємо всю інформацію в нашому телеграм-каналі. Третій — це ком'юніті-менеджери та амбасадорки. Так, уявляєте, якщо є проект, який вам подобається, а ви як людина дуже дружня, ви, можливо, малюєте чи знімаєте відео, можливо, у вас є інші цікаві та унікальні навички. І якщо вас всі знають на каналі та Дискорді, ви маєте всі шанси отримати постійну оплату за те, що ви просто спілкуєтесь про крипту.
І так, це реальні пропозиції, команда зацікавлена в тому, що матиме якісну маркетингову підтримку і менеджера, який відповідатиме людям на запитання. Ви будете людиною і обличчям, яка показуватиме всі плюси, розповідатиме новини цього проекту, будете першим джерелом. Можливо, ви також отримаєте якісь особливі подяки у вигляді дропу, якоїсь ен еф ті-шки, коли проект вийде на Т Г Е. Як це шукати? Зазвичай, коли про проект тільки-тільки починають говорити, дізнайтесь про проект, про їх цінності і напишіть команді про доступні ролі та позиції. На початку їх є дуже величезна кількість. Проте знайте, що це потребує всього вашого вільного часу і відданості проекту. Четвертий варіант – фармінг фандингу. Дуже часто буває таке, що вартість лонгу та шорту на різних біржах відрізняється в силу різних обставин. Через недостатню ліквідність на великій кількості бірж, анонс якоїсь новини чи скам самої монети. Наша задача час від часу моніторити такі ситуації та використовувати їх по максимуму, адже дуже часто це швидкий спосіб отримати хорошу суму за мінімальну кількість роботи. Можливі підводні камені – це самі біржі, які можуть швидко змінити фандінг і взагалі заблокувати аккаунт, якщо ви отримаєте космічний прибуток. П'ятий спосіб – це арбітраж та ончейн арбітраж. Якщо у вас хороша реакція і критичне мислення, то дуже часто при неочікуваних новинах з'являються різниці в цінах на одну і ту ж монету на різних біржах. Головне – це швидко перевірити можливості депозиту та виведення, і можна отримати до двадцяти-тридцяти відсотків на таку комбінацію. Проте таке відбувається не надто часто і постійно потрібно бути готовим до таких ситуацій. Також ви можете слідкувати за великими гаманцями через Arkham та Nansen або інші аналітичні сервіси і дивитись, хто накопичує монетку, і при подальших рухах діяти разом із ними. Тобто, якщо ти бачиш, що якась монетка дуже сильно збирається на один гаманець, дуже ймовірно, що ціна піде різко вгору, а потім донизу. Намагайся досліджувати крипту, тут все ще є великі можливості для кожного. Головне – це твоє бажання заробляти і вкладати свій час у цю справу. Якщо ж вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, а також на наш телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі під відео.